Чому не піти і не спробувати просто подвоїтись?
Дивився туди, якщо чесно.
А куди ви дивитесь?
Сходи надоїли, я так думаю, може спробувати мафи.
Вам не потрібно надоїсти те, чим ви займаєтесь. Вам повинно надоїсти те, як ви займаєтесь. А робота над розбудовою того, що маєш. Де вона? Ви ж не можете просто підняти ціну з десяти в сто. Ти в мінусі вже, ти вклав не туди.
Погорєлов Василь, сходи під ключ, Тернопіль, Річна двадцять три. З січня по травень в мене було шість тисяч стояло, тобто в травні було десять сто і червень дев'ять сто. І намалював собі таке бачення, як вийти на точку Б двадцять тисяч. У мене є два варіанти. Один варіант – це в мене спрацював тест виробництва мафів, та якби, і там чек був сім з половиною тисяч доларів, тобто чистого прибутку. І я бачу, можна зробити три продажі в місяць, тобто нехай по сім тисяч доларів, це буде двадцять одна тисяча доларів. Або йти з напрямком сходи, це тоді мені потрібно, якщо чек в чисто буде тисяча двісті п'ятдесят доларів, шістнадцять продаж. Що на один напрямок, що на другий, приблизно потрібно плюс-мінус по чотири тисячі доларів. Впирається в моєму баченні, в, треба збільшити бюджет і добрати більше команду.
Ну, от що потрібно для того, щоб ви планували своє якесь зростання стратегічно? Перше, знову таки, я безкінечно повторюю одне й те саме. Було, стало, за рахунок чого? Бо якщо ви безкінечно, або без кінця, правильно, на це дивитесь і намагаєтесь шукати відповіді, ви намагаєтесь що робити? Аналізувати. Не? А якщо ви намагаєтесь аналізувати, ви вже виграєте на фоні тих, хто не намагається, а їх більшість. Це перше. Друге. Якщо ви аналізуєте, ви бачите. І там можна побачити або тимчасове якесь явище, або явище, яке, ну, скажімо, можна масштабувати. І коли ми це знаходимо, ну так все. Прикладаємо туди, от ваша точка G, прикладання зусиль. Для зростання кількість людей повинна бути. А при чому тут кількість людей? Кількість людей – це наслідок. Да? Якщо ми дивимось на А, ви повинні зрозуміти, на що вона розкладається. Да? Ну, тобто А один, А два, А три. Ну, в кого що? Потім, розклавшись, з чого кожна складається? Це, знову таки, кількість клієнтів на, на доход.
І ви повинні зрозуміти, що якщо умовно ваша тисяча – це хай там скільки, сто клієнтів по десять доларів, правильно? А ви хочете десять тисяч, то це буде, дивіться, або тисяча клієнтів по десять доларів. Тобто вийде масштабуванням то, що є. Або ви спробуєте навпаки. Отут зробити, ну хай, може сто, може п'ятдесят доларів. І тоді звідсіля буде інша кількість клієнтів. Але для цього або іншого е, класу е, продукт треба взяти, ну, щоб ви ж не можете просто підняти ціну з десяти в сто. Або інший напрямок. І коли ми зрозуміли, припустили, як це буде, далі я вже собі задаю питання, а які мені люди для цього потрібні? Яка кількість людей, що буде опрацьовувати трафік? Яка кількість людей, яка буде цей трафік робити? Яка кількість людей, яка буде забезпечити цю кількість людей? Тобто ті три стовпа, на які ми зараз і акцентуємо всіх, розумієте? А ви просто, от в мене є ситуація. Купити станок чи не купити станок? Продати щось чи не продати? Як позбутися те, що неліквідне залежалось, але б хоча б, але хоча б по, ті, по тим грошам, що я вклав, а то ж я в мінусі можу бути. Ти в мінусі вже, ти вклав не туди. Ну, давай, ще раз.
Збільшую бюджет, добираю команду.
В куда? Так що ти будеш робити?
Я думаю, що піти двома напрямками, на сходи поставити б- помічників, бо там є вже скрипти готові, тобто їх легше буде опрацьовувати, а самому би піти в мафи і протестувати два ма- е, мафи, от перший варіант.
Куди піти? Що таке мафи?
Е, кіоски, магазини невеликі. Кіоски, магазини площею.
А нахер вони кому потрібні?
Ну, зараз є попит.
Ну, правильно, піди туди, чи ні?
Це, як на мене, більш такий чек, по-перше, там буде.
От дивися, в тебе якась там нещасна середня там сімка хай.
Да?
Так.
Вона на чому зроблена?
На сходах.
На сходах. А чого не зробити, як ви любите казати, ікс два? Ну, подвоєння на сходах. Просто чому не зробити?
Я зрозумів.
Що ти зрозумів? Я, що ти зрозумів? Я просто питаю. Я питаю, щоб отримати відповідь, а отримую, я зрозумів.
Ну, буду робити над цим, збільшу бюджет, ну,
Ні, просто чому не піти і не спробувати просто подвоїтись?
не дивився туди, якщо чесно.
Ви оце традиційно, туди не... А куди ви дивитесь? У вас, у вас у всіх є одна... Ви всі проктологи.
І просто тягнуло на нове.
Що?
В нове тягнуло.
Ти можеш членораздільне? Я, я... Є сурдоперевод, не?
Сходи надоїли, і так думаю, може спробувати мафи.
Вам не потрібно надоїсти те, чим ви займаєтесь. Вам повинно надоїсти те, як ви займаєтесь. Розумієте? Як це? Це коли ви те саме робите. А те саме ви робите, коли ви маєте той самий результат. Якщо ви маєте подвоєння, ви вже повинні робити не те саме, бо при десятки чи при двадцятки, мабуть, буде інша і кількість, а можливо навіть трохи якість людей. Бо в цей час я повинен вчитися уже там на двадцятки, якось, якось взаємодіяти з тими, хто замість мене керує. Хоч трошки замість мене. Що значить сходи надоїли?
Ну, тривалий час трошки ним займаємося. Ну, два роки чотири займаємося і думаю, нове
Це ти мені кажеш?
собі відповідь.
Тривалий час, два роки?
Зрозумів, що два напроти десять чи одинадцять, то це мало.
Ні. Ну, от представляєте, якби я одинадцять років тупо просто читав модулі вживу. Ну, от представляєте, я те саме повторював би по п'ятницям, по понеділкам. Просто це ж від мене залежить, чи я роблю те саме, чи я в ньому і роблю інше. А коли людина безкінечно робить те саме, ну так це ж від людини залежить. А потім стогне, як їй все тяжко.
Ви працюєте двадцять чотири на сім, а бізнес все одно не росте.
Ні, тільки не це! Чорт, холера! Ні!
Команда працює в половину своєї ефективності, клієнтів менше, а грошей ще менше.
Я оголошую банкрутство!
Це не криза, це відсутність стратегії. Саме тому ми створили авторську програму «Від конс на біс». Сім тижнів практики, які можуть реально помножити ваш прибуток. Жодної теорії, тільки практичні інструменти, які одразу потрібно впроваджувати у бізнес. За сім тижнів ви пройдете сім ключових модулів, створите маркетингову систему, яка постійно приводить клієнтів, налаштуєте модель продажів для різних аудиторій і каналів, побудуєте систему найму, де команда працює, а не просто займає місце. Навчитесь запускати рекламу у Facebook з мінімальним бюджетом за ліда. Зробите так, щоб Інстаграм почав реально продавати, збільшите середній чек та навчитесь закривати угоди швидше. Також створите свій landing page, який збільшить потік клієнтів. І це ще не все. Кожної суботи ви зможете напряму задати питання Олександру Морозову, і щодня ви будете на зв'язку зі своїм персональним куратором, готовим допомогти у будь-якій ситуації. Це не просто навчання, це готова система, яка дає результат уже під час проходження програми. Залишайте заявку в описі під відео і давайте працювати по-справжньому.
Так що ти будеш робити?
Збільшую рекламу на сході.
Просто дивіться, якщо я, наприклад, вибираю йти сходами, да? І бачу, що я, у мене не виходить, ну, так буває, що у мене якийсь бізнес приносить чи три, чи п'ять, чи десять. Я хочу подвоєння, а воно не йде. Я так попробував, так попробував, не йде. Але ж все одно гроші якісь приносить. Ну, то залишайте його, хай працює, як працює, і тоді шукайте інше. Але тоді, коли я переконався, що воно не йде. А але якщо та просто надоїло, ну-ка піду. Так так можна і десять напрямків міняти, і толку.
Я зрозумів.
Де показники? Беремо твій варіант, сходи. шістнадцять клієнтів, да? По двісті, по тисяча двісті. По тисяча двісті, да, доларів.
тисяча двісті п'ятдесят.
Ну. А чого не зробити тридцять два клієнта?
Збільшити, ну, основу зробити, персонал, щоб база була кому обробляти, і можна пробувати.
Так що не зробити? Туди не дивився.
Не дивився туди.
Дивіться, я ж не стверджую, я питаю. Рой, вони звідкіля в тебе беруться, ці шістнадцять клієнтів?
Фейсбук, контекстно, сарафан.
Де? Давай, де розписано? Це воронка, якщо ти не знаєш.
Е, тут во.
А ось де розписано.
Так.
Сходи, тобто п'ять дев'ятсот з цих дев'ять, сто, і оце Facebook, контекстно, це рекомендації, це ел ті ві, там маленька допродажа була вже по готовому об'єкту.
Facebook тисяча дев'ятсот. А ти кажеш, що тобі приносить... Де воно в тебе тут? тисяча двісті.
Це середній такий.
Ну добре, тобто це один клієнт.
Так.
І це один клієнт.
Так.
А це що таке?
Це два клієнти.
Оце.
Рекомендації, сарафан.
А це сарафан. А, а що таке ел ті ві на сто двадцять?
Це з попереднього об'єкту була допродажа невеличка. З бази.
Мікро... Ступеньки одної, одної сходинки? Що на сто двадцять доларів в сходах продають?
Перило. Огородження, перило.
Перило? А так вони раніше так бігали.
Це ми робили, і в процесі люди побачили, що треба ще доробити.
Ну ладно. Ну так дивися. От на що можна спиратись? Дивіться, у нього ж все один. Крім рекомендацій. Рекомендації два, але на це ніяк не можна спиратись. Да? А подивіться, контекст один, таргет один. Ну, то діло, каже. Як може ти зробиш в чомусь три хоча б? Ні, давай на мафах твоїх.
Я зрозумів.
А що? Мені розкажи.
Зробити з одним рекламним каналом три продажі. Від трьох.
Зрозуміти, яким рекламним каналом ти можеш робити збільшення продажі. продажів.
Фейсбуком і думаю, що Інстаграмом ще можна зробити. Контекст у нас більше образно, якщо там сто доларів чи сто п'ятдесят більше.
Та щас не треба казати. Це ж яка різниця, що ти, що ти кажеш? Вам, тобі треба зрозуміти. Дивися, в тебе тут випадкове, тут випадкове, тут взагалі не впливаємо. Може сюди, каже, піти? Ну, це. А де тоді робота над розбудовою того, що маєш? Де вона?
Розбудовувати треба Фейсбук.
Коротше, все зрозумів?
Команду. Так.
Ну і ну йди.
Дякую.